Наш наступний репортаж з міста Оріхова. Воно розташоване у зоні прямих обстрілів російською армією. По населеному пункту б'ють з авіації та артилерії, немає жодної вцілілої вулиці, та дехто з місцевих відмовляється від евакуації. Які мотиви у людей? Дізнавалася наша кореспондентка Інна Гогой. Її матеріал із прифронтового украй небезпечного міста.
Розбитими вулицями прифронтового Оріхова їдуть машини із гуманітарною допомогою. Рятувальники привезли жителям міста продукти швидкого приготування та хліб. Для людей нині така підтримка вкрай важлива.
Ми привезли до Оріхова гуманітарну допомогу у вигляді продуктів швидкого приготування, каву, вафлі. Люди просять продукти харчування здебільшого, також одяг теплий.
Пакунки із їжею рятувальники оперативно розвозять і по пунктах незламності. Чимало людей беруть продукти не лише для себе, а й допомагають своїм сусідам.
Я квартальна, я беру не тільки для себе, я беру дві собі, дві сусідові, ще одному сусідові.
Ось так, підтримуючи один одного та ховаючись у підвалах та укриттях, люди намагаються вижити у напівзруйнованому місті. Загальну обстановку в Оріхові описують коротко.
Ми живемо під обстрілами, постійними обстрілами ми живемо.
Оріхів ворог безжально знищує з перших днів Великої війни. У місті немає жодної вцілілої будівлі. 2 роки люди живуть без газу, води та електрики.
Ну, нам би дуже хотілося, щоб у нас був світ.
Цього разу, окрім продуктів, рятувальники привезли ще й пакунки кормів для тварин.
Ми змогли доставити корм для тварин багатостраждального міста Оріхів. Дуже багато господарів виїхало, а тварини залишилися, вони збилися у купки і йдуть до людей, які змушені їх чимось годувати.
Кожен містянин, який не виїхав з Оріхова, підгодовує по декілька котів та собак. Дехто опікується одразу десятками безпритульних тварин.
15 где-то собак і 30 котиків.
Приблудилися, підкармлюю і все. Ну, що сам їм, та і їм даю. Вірмішель, ну, якась тушонка, якась консерва. Розкриваю, змішую, то і їм даю. Ну, попривикали вже.
Втім, залишити своїх підопічних на призволяще люди не можуть. Дехто із містян зізнається, в тому числі і через зграю чотирилапих не наважується виїхати з розбитого Оріхова. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».